Що як ми з тобою щодня зустрічались на десять-двадцять хвилин і говорили про гроші? Так, серйозно, про твої фінанси, про те, як їх не втратити, як їх примножити, як забезпечити себе і свою родину. Все просто, без нудних термінів, на реальних прикладах, з мого досвіду та кейсів моїх клієнтів, про страховку, яку оформили на всякий випадок і яка врятувала ситуацію, про бізнес, що залишився на плаву завдяки вчасному рішенню. Фінансова грамотність – твоя впевненість не тільки в завтрашньому дні, а й в тому, що ти нарешті не відкладаєш головне на потім. Пропоную тобі зробити цей крок просто зараз. Напиши мені, і вже завтра ми стартуємо. Це буде наш короткий живий діалог онлайн, де ти запитуєш усе, що хочеш, а я пояснюю просто. Тільки користь, не чекай ідеального моменту, бо він вже настав.